Привіт! Сьогодні хочу поговорити про глобальність процесів, практик, знань, про те, як у світі подорожують сучасні знання і не тільки сучасні. На прикладі, як мінімум, двох людей. Наприклад, ви бачите, ось тут такий цікавий у мене браслетик. Він пов'язаний з конкретною людиною, паном Лаховським. І також ось таку книжечку Але, Александро, Alexandro Jodorowsky. Про нього ми вже говорили, або Ходор, Ходоровський, так? <laughs> А, ну, давайте спочатку про Олександра порозмовляємо, так? Ви вже про нього від мене чули, а, коли ми роздивлялися, здається, карти. А, бо ця людина народилася в Києві, а, батьки емігрували в Латинську Америку, там тримали свій магазинчик, який так і називався «Україна». А, він зовсім непроста <laughs> людина, Олександр. Пройшов дуже важкий, складний життєвий шлях. шістдесят років, навіть більше, вивчав таро, марсельське таро, повністю відбудовував символи, їх значення, кольори, от як було максимально на початку. А людина, яка в Парижі надавала абсолютно безкоштовну психологічну допомогу багатьом, хто до нього приходив на сеанси з таро. Це відомий письменник, це відомий режисер, це відомий психолог. Це людина, яка у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році а, ввела таке поняття в психологію, як психогенеологія роду. Далі це поняття стало вульгаризуватися. І вже коли, наприклад, клієнти приходили на таку послугу, як психогенеалогія, могли потрапити на сеанс як до психолога, так і до медіума, так і до людини, яка працює з архівами і просто досліджує рід. Тобто, коли замовляєш таку послугу, не знаєш, що ти отримаєш. А, тому Олександр зараз Разом з Мар'яною Костою, тобто тут два автори, винайшли новий термін, який зараз закріпляється в Європі і в Америці, і набуває нових смислів. А термін цей називається метогенеалогія роду. І от я тільки почала читати книжечку, але я просто знаю, я читала вже книжки Олександра Jodorowsky, дивилася його книги, він, до речі, пише багато коміксів для дітей. Вони здаються комікси, але там дуже багато езотерики. Тобто він робить такі твори, навіть фільми, все, все, що він робить, створює, воно все пов'язано з езотерикою, з тонкоматеріальним світом, з психологією, з нашою душею, з нашим родом. І в будь-якому разі, якщо ви чи читаєте, чи дивитесь його твори, ви певним чином зцілюєтесь. І ось для чого він ввів цей новий термін, адже до цього психогенеалогія це також був він. Для того, щоб об'єднати, як він каже, правий мозок і лівий мозок, тобто об'єднати раціональне і ірраціональне, видиме і невидиме. Коли ви замовляєте тепер таку послугу, наприклад, у професіонала, як метогенеалогія роду, то він роздивляється і з позиції, наприклад, пошуку в архівах про ваших родичів, і з позиції психології, так, наприклад, які травми, хвороби, ситуації передаються, звідки йде, хто на кого як впливає, чому там психологічні певні обмеження, установки передаються, ті ж самі травми і хвороби і тому подібне. І одночасно певний такий медіумний контент, коли практик може ще й взяти і отримати, наприклад, повідомлення від померлого родича чи від ем, як групи, душі групи роду. Знається на енергіях, так, знається на різних світах, вимірах і тому подібне. Тобто може все-все-все об'єднати, як фізичну сторону, так і тонкоматеріальну. І в цій книжці вона така немаленька, тобто, так як я зараз читаю багато чого і багато чого проходжу, тобто в мене це займе час, тим більше, що тут дуже багато практик і медитацій. Я збираюся їх, звичайно, все робити, тобто читання цієї книжечки може розтягнутися на дуже довго. А, звісно, якщо вам цікаво, запропоную деякі практики, які тут пропонував, але спочатку спробую все на собі, як завжди. Якщо мене щось дійсно так дуже задіне, то, звичайно, поширю цю інформацію. Тим більше, ну, самі розумієте, відома людина у світі народилася в Києві, там, де і я, тобто Все ж таки щось є в нашому цьому українському кодові. І всі ці події такі злиденні, я вже не знаю, як їх назвати, щоб бути дипломатично, які трапляються з нами, таке враження, що вони реально спеціально з нами трапляються для того, щоб ми, по-перше, роз'їжджалися по світу, а по-друге, чого ж, чужого навчалися і своє передавали. І глобальні оці зміни якраз поєднували в собі. І поєднували те, що, по суті, не поєднується, але ми це можемо. Я не знаю як, але оця хаотична така природа нашого народу, яка зовсім не вкладається в тихе, мирне, контрольоване і передбачуване життя, наприклад, європейців, які планують все заздалегідь. Починається новий рік, перший тиждень вже розплановані всі відпустки, всі вихідні дні, різні там дні, які можна брати, наприклад, собі на відпочинок чи на лікарняний, всі спорти, хобі, все, що ти там займаєшся, все, що тебе цікавить, на рік все заплановується, за рік все оплачується. Тобто ти на рік повністю в тебе вже все стабільно, все прописано, ти знаєш, куди, коли поїдеш, коли куди підеш, оплати всі, податки також. Тобто все якось так на рік вперед, ти точно в тебе все стабільно. А іноді на два, на три, на п'ять, тобто в залежності, хто як що планує, ну на рік точно. В Україні це просто неможливо. Це, мені здається, цього ніколи не було <laughs> можливо. Кожен тиждень, та Боже, кожен день може бути стільки всього, різних і подій, і чого хочеш, що змінюється все. А скільки разів ми і гроші губили в тих самих банках. Я вже мовчу про всякі події типу голодомору, війни, хвороби і тому подібне. Багато всього. Скажіть, от у нас дуже багато всього, не кожна країна переживає стільки всього, скільки переживає і переживала Україна. Ні в якому разі не хочу сказати, що ми якісь надзвичайні, чимось кращі, ніж інші, чи чимось гірші. Ми всі однакові. <laughs> Але щось таке в нашому українському кодові є. Так, мене доця впала, ножку забила, тому лікую доцю і розмовляю з вами. А тепер хочу про другу людину, яка пов'язана з моїм браслетиком. На цьому браслетику є осцилятор Лаховського, який відомий практично в усьому світі, особливо в радіоніці і в радіестезії. Пан відомий дуже сильно у Франції і в Америці, як Georges Lakhovsky.
Справжнє ж його ім'я Георгій. Він народився в Білорусі, навчався в Одесі, здається, на інженера, якщо мені пам'ять не зраджує. А працював у Франції в різних госпіталях та клініках. Він захворів свого часу на рак
Attends, Titane ne va pas toucher. Touche.
і своїми зусиллями а, намагався себе вилікувати.
Titane ne va pas toucher, il fait juste comme ça. Non, non, Titane fait juste comme ça.
І він винайшов осцилятор Лаховського.
Il ne touche pas.
Тобто, подивіться, що це у нас там така машинка з такими ось спіральками, між якими людина сідала.
Il ne touche pas.
Вони проводили досліди і на омолодження, і на зцілення, на багато чого.
Bouge Thomas. Mais sinon, tu auras mal.
Він вилікувався, вилікував себе і багатьом допоміг.
Titane ne veut plus que tu aies mal. Arrête, maman, t'es derrière moi.
Його досліди відомі в усій Франції. І, наприклад, радіоніка, вона в основному пов'язана саме з його роботами.
Maman, maman.
Коли до Європи прийшов Гітлер з усім своїм щастям, так, бачу, що треба закруглятися, а, кров пішла, так, зрозуміло, так.
Maman, Titane, Mickey Mouse, Titane, Mickey Mouse, Titane, Mickey Mouse, euh, Titane m'a fait mis,
Він емігрував в Америку, де продовжив свої досліди і став відомим там.
voilà, m'a fait un petit cœur.
Дуже цікаво, тому що в радіоніці, ви знаєте, радіоніка, вона вивчає саме форму, хвильову форму.
Attends. Hein? Hein.
Тобто будь-який предмет, він має хвилі, які поширюються і якось на нас впливають.
Est-ce que ça te fait moins mal?
І ось, наприклад, є певні форми, наприклад, сакральна геометрія, яка для нас дуже сильно корисна. Або як ми роздивлялися мушлю, так, морський такий грібенець, а, форма от Святого Якова, як є паломницький шлях, а, наприклад, наутілус також.
Attends, Titane,
Так? Тобто різна форма
attends.
природнього характеру з е, числом, наприклад, Фібоначчі, дуже гарно впливає на все живе.
Est-ce que ça fait moins mal?
А, чи там, наприклад, форма піраміди, чи форма купола, чи ще якісь, так? А є якісь кострубаті такі форми, зрізані, незрозумілі, і вони дуже погано на нас впливають. Першим чином їде наша вертикаль. А, і не тільки вертикаль, взагалі наші мембрани їдуть, але дуже часто саме вертикаль. Тобто ми нерівненькі, і форми на нас впливають часто не дуже добре.
Viens, Titane va t'aider pour que tu n'aies pas mal. Non,
І це може бути справжньою перешкодою. І от якраз от радіоніка, вона багато в чому вивчає саме вплив форм на нас.
Non, Titane va te faire pour que tu n'aies plus mal. Arrête.
C'est pas mal.
Е, ну от, наприклад, якраз ось осцилятор Лаховського, він дуже гарно інформує наші клітини.
Maman m'a fait une m'a fait mission. M'a changé.
Тобто можна їх на щось заінформувати.
M'a fait ma papillon. Titan, attends et pas.
Для кого це зовсім нова інформація, будь ласка, ознайомтеся з цим персонажем і з його винаходами.
Titan, tu peux casser un fleur pour moi, tu peux ça. Titan!
В інтернеті, в принципі, дуже багато інформації про це.
Viens ici, Titan.
Заглиблюватись немає ніякого смислу, в принципі.
Titan, tu peux casser une fleur. Là-bas. Titan!
Важлива сама ідея, що, дивіться, пан народився в Білорусі, вчився в Україні, працював у Франції і Америці.
M'a fait méchant. Il m'a fait méchant. Méchant. Il m'a
Тобто людина пройшла найважливіші континенти для того, щоб здійснити досвіди.
Titan, tu peux casser un fleur.
Звичайно, життя з ним було зовсім нелегке,
Titan! Titan,
але привело до того, що людина стала відомою. До таких дослідів, які би, якби в нього не було раку, він би ніколи в житті і не пішов би в цей досвід, правда ж?
Titan! Titan!
І його здобутки стали важливими не тільки в радіоніці чи в радіестезії, а взагалі навіть в медицині. Звісно, сучасна медицина не дуже признає, ну, вони просто не хочуть цим займатися. <laughs> Але дослідники безпосередньо у Франції досліджують цю тему дуже сильно.
Titan, No!
Так, ладно, буду закруглятися, бо,
Titan,
бо потрібно заспокоювати маленьке дитятко, вимагає моєї уваги, не тільки моєї. А, смисл цього відео про те, що в усі часи
Titan, Titan,
існували люди і обмін знань. І розпоширюються ці знання по всій планеті дуже швидко. На жаль, всі ці досвіди і досліди завжди починаються з якоїсь чи трагедії, проблеми, хвороби, травми.
Titan, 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 Titan,
Просто так вони ні звідки не беруться. Але люди, які їх досліджують, приходять до надзвичайних результатів, які стають відомими в усьому світі.
Titan, no!
І як не дивно, серед родоначальників дуже багатьох практик і дослідів є наші.
Titan, Titan, Titan,
<laughs> А, тому мене не дивує зараз таке розпоширення езотеричних практик, духовних практик на теренах нашої країни. Я сподіваюся, що вони і надалі будуть розвиватися, і що все буде дуже-дуже добре. Тому бажаю вам натхненної практики, розвивайтеся.
Titan, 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 Titan.
А, у нас зараз війна, і мені здається, що вона нам не просто так дана. А, разом з оціми всіми роз'їздами наших українців по всьому світі До чогось це нас все веде. Дуже багато практиків, майстрів розказує про це, роблять вже певні висновки.
Titane aussi sur mon doigt, Titane.
Ви також робіть свої. І, можливо, ви майбутній пан Лаховський, чи Ходоровський, чи ще якийсь.
Titane aussi sur mon bras.
А, глобальні знання зараз просто супер одне одного ми всі годуємо знаннями і одне одному допомагаємо, і так разом ростемо, еволюціонуємо і йдемо далі.
Titane. Il y a un problème, Titane. Sur mon bras ici.
Ну, ну, що ти їй зробив? Навіщо? Їй, їй, їй боляче, навіщо ти це зробив?
Non, il touche pas. Mais d'habitude, tu fais comme ça.
А, ну та, магнітизувати можеш, отак дивись, ручкою просто, над колінцем.
Oui, mais sur la jambe, j'ai déjà fait.
Так, син магнітизує доцю. Ладно, давайте, я вже буду магнітизувати.
Pas le toucher.
<laughs> А, гарної вам практики.
Ah, touche pas.
Почитайте про цих чудових людей. І до зустрічі.
On dirait sur des faux poissons.
Бувайте. Аввах.